Дуже багато запитань суспільства сьогодні: так а чому Верховна Рада не підтримала відкритий реєстр декларацій, як це було за часів нашої політичної команди? Скажу вам чому. Тому що в ложі преси немає ЗМІ. Тому що коли тут були би журналісти, набагато важче декому було би голосувати лобістські закони і робити помилки. Прийшов час повертати медіа до цієї зали. Друзі, ми з вами відкрили нарешті шлях до повернення декларування. Так а чому ми не можемо повернути свободу слова в Україні? Поки Збройні Сили виборюють, щоб в нас НАТО і ЄС стали нашою не лише такою метою, а щоб Україна стала дійсно членом ЄС і НАТО, ми з вами тут робимо все для того, аби Білорусь будувати в Україні. Це ненормально. Тому до чого закликає наша фракція. "Європейська солідарність" зареєструвала постанову про висвітлення діяльності Верховної Ради України. Як це було тридцять два роки до